Харі Крішна, мої поклони. Сьогодні ми поговоримо про Путрада Екадаші, який буде 21 січня 2024 року. Знову ж таки, я вас закликаю, будь ласка, якщо ви не робили пости, такі прямо на суху, хорошо, не треба ставати на завтра святими, добре? От, тому, будь ласка, робимо якісь посильні речі, добре, харчуємося нормально, бережемо своє тіло, свій організм, який у нас є, от, і відносимося до Екадаші без фанатизму, плавно, поступово і робимо посильні речі. Хорошо? Тобто, якщо у вас є можливість поститись просто на зернобобові, то хоча б не вживайте цього. Добре? От, якщо ви, звичайно, вже почистили своє тіло, свій організм і готові робити екадаші на суху, ну тоді вже робите те, що можете. Так, про Путрада Екадаші. <clears throat> Юдхіштхіра Махараджа сказав: «О Господь, ти так чудово описав славу благословеного Сапхала Екадаші, що приходить в темній половині місяця Пауша, це грудень-січень. Тепер, будь ласка, будь милостивий до мене і опиши мені Екадаші світлої половини цього місяця. Як він називається, якому божеству треба поклонятись в цей день? У Пурушоттама, о Хрішикеша, будь ласка, повідай також мені, як доставити задоволення тобі в цей день». Господь Шрі Крішна відповів: «О цар, для блага всіх людей я розповім тобі, як дотримуватися посту в Пауша Шукла Екадаші. Як я пояснив раніше, в Екадаші кожен повинен дотримуватися правил і приписів. Це стосується також і Екадаші на ім'я Путрада, який руйнує всі гріхи і піднімає до духовної обителі. У цей Екадаші поклоняються Шрі Нараяні, Всевишньому Господу і початковій особистості. Він виконує всі бажання своїх щирих відданих і дарує їм повну досконалість. Тому в трьох світах серед рухомих і нерухомих істот немає кращої особистості, ніж Господь Нараяна. О цар, зараз я повідаю тобі історію Путрада Екадаші, який усуває усі гріхи і робить людину прославленим і вченим. Це було в царстві Бхадраваті, яким правив цар Сукутуман. Його царицею була гідна Шайб'я. Так як у нього не було сина, він довгий час перебував в неспокої, міркуючи, якщо у мене немає сина, хто проводить мою династію, хто продовжить мою династію. Таким чином, у релігійному умонастрої він довго міркував, куди мені піти, що мені робити, як отримати сина. Ніщо не тішило царя Сукутумана в його царстві, і незабаром він став проводити все більше і більше часу поза палацом і дружиною, понуро розмірковуючи тільки про те, як отримати сина.
Отже, і цар Сукутуман, і цариця Шайб'я перебували у великому неспокої. Навіть коли вони пропонували тарпану, підношення води предкам, їх сімейне нещастя змушувало сприймати її настільки ж непридатною для пиття, як і кипляча вода. Вони думали про те, що у них немає нащадків, які пропонували б їм тарпану, коли вони помруть. Цар і цариця особливо засмучувалися, коли дізнались, що їхні предки тривожаться тим, що незабаром нікому буде пропонувати їм тарпану. Дізнавшись про нещастя своїх предків, цар і цариця страждали все більше і більше. Ні міністри, ні друзі, ні навіть улюблені люди не могли їх втішити. Царю були немилі ні слони, ні коні, ні піхота, зрештою він став практично бездіяльним і безпорадним. Цар думав, кажучи, що без сина даремний і серце, і чудовий будинок сімейного чоловіка, який не має сина, залишається порожніми і жалюгідним. Позбавлений сина, він не може віддати борг предкам, напівбогам і іншим людям. Тому кожна сімейна людина повинна намагатися мати сина. Так він стане прославленим у світі і згодом досягне небесної обителі. Син – доказ благочестивої діяльності, яку здійснювала людина сотні минулих життів. Така людина отримує довге життя в цьому світі, гарне здоров'я і достаток. Набути в цьому житті синів і онуків свідчить про поклоніння в минулому Господу Вішну, Верховній особі Бога. Велике благословення синами, багатство і гострий розумом можна отримати лише поклонінням Всевишньому Господу Шрі Крішні. Так я вважаю, так думав цар. Думаючи так, цар не знаходив спокою. Він перебував у занепокоєнні день і ніч із ранку до вечора. З вечора, коли він лягав спати і до сходу сонця, його сон був повний великого хвилювання. Безперервно страждаючи від тривоги і занепокоєння, цар Сукутаман вирішив було самогубством покласти край страждань. Але, усвідомивши, що самогубство веде до подальшого народження в пекельних умовах, він відкинув цю думку. Бачучи, що всепоглинаючим сум'яттям він поступово руйнує себе, цар осідлав коня і один поїхав в густий ліс. Ніхто в палаці, навіть священники і брамани, не знали, куди він відправився. У тому лісі, <clears throat> населеному птахами, оленями та іншими звірями, цар Сукутаман безцільно блукав, помічаючи різні дерева та кущі: фіги, плоди, бела, фініки, пальми, бакула, саптапарну, тіндуку і тілоку, а також дерева шали, тали, тамади, сарли, хінготи, арджуни, лапхери, бехеди, салаки, каронди, патали, кхайри, шаки і палащі. Все було чудово прикрашено плодами і квітами. Він близько бачив оленя, тигрів, дикого кабана, левів, мавп, змій, величезних слонів, слоних зі слоненятами і чотирьохбивневих слонів з подружжям. Там були корови, шакали, кролі, леопарди і бегемоти. Натрапляючи на всіх цих звірів, оточених самками і нащадками, цар згадав свій звіринець, особливо палацових слонів, і так засмутився, що неуважно підійшов дуже близько до звірів. Раптом цар почув вдалині завивання шакала. Злякавшись, він став блукати навколо, озираючись сторонами. Незабаром настав полудень, і цар почав втомлюватися. Його змучили голод та спрага. Він подумав: який гріх міг я вчинити, що зараз я змушений так страждати від палаючого і пересохлого горла? Я догоджав напівбогам численними вогняними жертвопринесеннями і багатим відданим служінням. Я приносив з милості багато дарів і дуже смачних ласощів всім гідним браманам. І я дбав про своїх відданих, як про своїх власних дітей. Чому я так страждаю? Який невідомий гріховний вчинок став мучити мене на цьому жахливому шляху? Поринувши у ці думки, цар Сукутаман плентав вперед та, можливо, завдяки своїм благочестивим вчинкам він натрапив на гарний ставок, який був схожий на знамените озеро Макасаровара. Він був заповнений мешканцями, включаючи крокодилів і безліччю різноманітних риб, і прикрашений ліліями. Прекрасні лотоси розпустилися на сонці, лебеді, журавлі і качки щасливо плавали у воді. Поблизу було безліч привабливих ашрамів, де жило багато святих і мудреців, які виконували бажання всякого. Вони бажали добра кожній людині. Коли цар побачив все це, його права рука і око почали тремтіти. Знак того, що має статися щось сприятливе. Як тільки цар зійшов зі свого коня і встав перед мудрецями, котрі сиділи на березі ставка, він побачив, що вони оспівували святі імена Бога на чотках. Цар шанобливо вклонився і, з'єднавши ладоні, прославив їх. Він був дуже радий знаходитися в їх оточенні. Запропонувавши поклони, цар представився їм. Мудреці сказали: «Ми дуже раді тобі, о цар. Будь ласка, скажи нам, чому ти прийшов сюди, що в тебе на душі? Скажи нам, чого ти хочеш».
Цар відповів: «О великі мудреці, хто ви? Як звуть вас? О святі, чому ви прийшли в це прекрасне місце? Будь ласка, скажіть мені що-небудь». Мудреці відповіли: «О цар, ми Вішвадеви. Ми прийшли сюди, до цього чарівного става, щоб скупатися. Через 5 днів настане місяць Магга. А сьогодні відомий Путрада Екадаші. Той, хто бажає сина, повинен суворо дотримуватися цей Екадаші». Цар сказав: «Я дуже хочу мати сина. Будь ласка, великі мудреці, будьте так ласкаві, подаруйте мені гарного сина». Істинне значення Путрада, відповіли мудреці, в тому, що він дає сина. Отже, будь ласка, повністю дотримайся посту в цей день Екадаші. Якщо ти будеш робити це, тоді з нашого благословення і по милості Господа Кешави ти безсумнівно отримаєш сина. За порадою Вішвадевів цар дотримався цей сприятливий піст в день Путрада Екадаші. Згідно всім встановленим правилам і приписам, а на Двадаші, перервавши піст, він знову і знову шанобливо пропонував свої поклони всім мудрецям. Незабаром після того, як Сукутаман повернувся в свій палац, цариця Шайп'я завагітніла. І точно так, як передбачили Вішвадеви, у них народився сонцеликий прекрасний син. Свого часу він став відомий як принц-герой, і цар з радістю надав своєму благородному синові милість, зробив його своїм спадкоємником. Син Сукутамана дуже сумлінно дбав про своїх підданих, немов вони були його власними дітьми. Отже, о Юдхіштхіра, тому, хто хоче виконання бажань, слід суворо дотримуватися Путрада Екадаші. Той, хто, перебуваючи на цій планеті, суворо дотримується цього Екадаші, безсумнівно отримає сина, і після смерті він досягне звільнення. Всякий, хто хоча б читає або слухає про славу Путрада Екадаші, отримає благо рівне жертвопринесенню коня. Те, що я пояснив тобі, є благом для всього людства. Так закінчується розповідь про славу Пауша Шукла Екадаші або Путрада Екадаші з Бхавішя Пурана. Примітки. <clears throat> 10 Вішвадевів, синів Вішва: Васу, Сатя, Краду, Дакша, Кала, Кама, Дгріті, Пурурава, Мадрава і Куру. Друга примітка. Слово «син» на санскриті означає путра. Пу – назва частини пекла, а трай означає рятувати. Таким чином, слово путра означає той, хто позбавляє від пекла під назвою пу.
Тому кожній одруженій людині слід народжувати на світ не менше одного сина і належним чином виховувати його. Тоді батько буде звільнений від пекельних умов життя. Але цей припис не відноситься до істинних відданих Господа Вішну або Крішни, оскільки Господь стає їхнім сином, батьком і матір'ю. Далі Чанакя Пандіт каже: істина – це моя мати, знання – мій батько, мій професійний обов'язок – це мій брат, спокій – моя дружина, а всепрощення – мій син. Це шестеро членів моєї родини. Серед 26 головних властивостей, що поклоняється Господу, всепрощення найважливіше. Тому відданому слід всіма силами намагатися розвивати цю якість. Тут Чанакя каже: всепрощення – мій син, і таким чином відданий Господа, навіть якщо він живе в зреченні, може дотримуватися Путрада Екадаші і молити про набуття такого сина. Харі Крішна і гарного вам Екадаші!